Поміж тим, диво істота чупакабра добралася до Хмельницького. Невідому тварину, зовні схожу на собаку, а поведінкою на вовка, днями застрілили у Ружичній. Відбулися переляком, втім, до цього так звана чупакабра встигла добряче похазяйнувати в одному з дворів приватного сектору. Інна Зубатюк про те, що саме наполохало ружичнянців.
Казали, що в якихось селах то навіть цілим селом <laughs> сторожували все, бо нападало там. Бо я вже чула, на дачі мені знайома казала, що в неї теж клітку поламало і кролі погризло.
Чутки про диво звіра, який полюбляє ласувати домашньою живністю, у Ружичні ходять уже не перший місяць. Втім, спіймати кролячого вампіра до цих пір нікому не вдавалось, доки мутант не вскочив у двір родини мисливця. Тут тварюка і напоролась на кулю. Господар не приховує, що добряче злякався.
То він от звідти, от напроти Віталіка, пригає сюди на землю. Коли пригав на землю, обійшов ці клітки і в мою сторону. Прибігає, а тут кури щось. І тут, буквально тут, і такі звуки непонятні. У-у! <laughs> Я ж косидиба.
Першою невідому тварину помітила газдиня.
Рано встала, вийшла годувати, цього дивлюся, все побито, все потрощене, клітки всі розірвані, доски, кролі валяються, цього. Я зразу злякалася назад, цього. Дзвоню до чоловіка, чоловік приїжджає, цього, і дивимося, що це, і не знаємо, що. А потім на другий день лишилося 4 маленьких кроленяти, я їх сховала на другий день вечором, цього, воно обратно прийшло. Ну, характерно, що воно по криші скаче, що не так, як собака, що нюхає і цього, а прыжками.
Після такого візиту родина Кудлів не дорахувалась 6 кролів. Усіх тварюка самотужки витягла з клітки і подушила. У деяких навіть нутрощі повиїдала.
Ну от вирвало таку доску, двері були закриті, але воно попід низ вирвало цю. Повідривало вон всі кормушки. Тут во кормушки, доски з'їло, там кормушки, сітку погнуло. Ну все таке, що це, все то, що було закрито.
Звістка про черговий візит чупакабри враз облетіла Ружичну. Наполохані сусіди після заходу сонця тепер ні кроку з хати.
Вона прийшла, рано прийшла до мене, розстроєна. І каже, йдіть подивитися, що ви на щось подивитися. Я прийшла і аж сама злякалася, такий погром. І в кролиця там лежала.
До кінця зрозуміти, що то за звір, господарям так і не вдалось. З вигляду нібито звичайний собака. Збиває з пантелику грива на шиї мутанта. На животі є молочні залози, щоправда, їх усього дві. Аби з'ясувати, чи варто непокоїтись, родина Кудлів запросила спеціалістів із міської ветеринарної лікарні. Ті на виклик відгукнулись, тварюку ретельно оглянули, переконують, серйозних підстав для хвилювань нема.
Да, звичайна собака, да.
Нічого там особливого немає?
Ні, нічого особливого немає. От зараз заберемо з собою, дослідимо, виключимо сказ, бо ми так завжди робимо, і все.
Так звану чупакабру ветеринари забрали на експертизу, а господарям пообіцяли завітати ще раз. Цього разу, аби продезінфікувати подвір'я, на про всяк випадок.